У мене таке враження, що вони якось його сплющили. Може бути.
Друзі, давайте ми почнемо нашу першу лекцію на нашій практиці. Сьогодні до нас завітав Леонід Горобець. Найперше, це наш випускник. А зараз доктор біологічних наук, старший науковий співробітник Національного природничого музею Національної академії наук України, орнітолог, палеонтолог, автор книжки «Слідуй за розбитим черепом», яку я рекомендував всім першокурсницям на наших практичних заняттях, автор книжки «Зоологічна екскурсія супермаркетом», автор блогу «Стромата», автор, мабуть, втрачених, але тих, які мають бути відреставровані фресок «Джерельце», «Ксена» і «Білокамінна».
А Ксена? Це що було?
Чи Ксена на Білокам'янній була?
Ну, Білокам'яна була. Там, де Ксена була на Білокам'яній.
А, Ксена була на Білокам'янній. Автор таємної мапи студентської народної садиби Канівського природного заповідника і автор першого інтернет-літопису Канівського природного заповідника. Вітаємо!
Палеонтологи знайшли. Насправді, раніше була межа між археологами і палеонтологами, зараз цю межу фактично провести неможливо. Тому що, ну, от, да, хто може провести межу між археологами, зооархеологами і палеонтологами?
Палеонтологи вивчають тварин, які е, не були під впливом людей, здається. Ну, чи з'явилися, е, існували до появи перших людей, а зооархеологія вивчає вже е, тих, що після появи людей.
Угу. Ну, тобто, щитнів, якщо скам'янілих щитнів, оцих ракоподібних, то палеонтологи не вивчають.
А, ні-ні-ні, тоді одомашніх, мабуть.
А, а чому саме у домашніх? А в мезоліті не було жодної домашньої тварини. Ну, як, а, ні, були собаки і казуари в Новій, Папуа Новій Гвінеї, але так по більшості не було домашніх. Але все рівно в нас катастрофічна нехватка, у нас ніколи не було фахівця по молюсках, наприклад. Тобто, а колекція молюсків є, притом досить таки велика. Тому якщо хтось з вас от фанатіє викопними молюсками, можете приходити, матеріали є, є що вивчати. Якщо, наприклад, тема тут не тільки курсових, тут і дисертації і тому подібне. Палеоботаніка, в нас матеріалів маловато, але в принципі такий напрямок, як палінологія, коли досліджують викопний пилок, це вкрай, вкрай важливий напрямок. Ну, зокрема, скажу, що А, там, наприклад, про чорну смерть ми чули всі, наприклад, що там чума була, прийшла і все таке інше. Но проблема в тому, що про чорну смерть записали там, де вона пройшла. А там, де про неї не де вона не пройшла, там про неї нічого не записали. І у нас складається, коли читаємо якийсь середньовічний літопис, складається враження, що от скрізь була чума, тому що про неї писали там, де вона була. А що ж, як виявити ті регіони, в яких вона не була, наприклад? От тут буквально декілька років назад прийшов допомогу в дослідження викопного пилку, викопного якраз віку сімсот років, як те ж саме, сімсот-шістсот років, коли була чорна смерть. І по пилку, наприклад, можна встановити, чи тут були поля із пшеницею, чи тут були луга, пасовища для тварин, чи тут були ліси, і при тому можна відрізнити молодий ліс, старий ліс і тому подібне. Ну, молодий, наприклад, там кленовий, чи якийсь, може, такий дубовий ліс, який, очевидно, не може з'явитися так дуже швидко. І дослідивши по цьому, виявили регіони, в яких реально, от, уявляєте, чотирнадцяте століття були собі пшеничні поля, пшеничні поля, а потім раз, і все заросло молодим лісом. А потім стало все старим лісом. То значить, що там чорна смерть розвивається. Тому що а є дослідження кераміки, дослідження монет, дослідження там зброї. Це все вже те, що почалося ще в дев'ятнадцятому столітті, і досі, в принципі, ну, вже багато чого зроблено. А от, що парадоксально, археологи якось ігнорували е, кістки тварин. Були якісь певні дослідження, але е, ті дослідження, е, от, знаєте, для, щоб оцінити е, так, масштаби, наскільки все не вивчено, наприклад, є дослідження списки тварин, які були знайдені на території України. Я собі складаю їх каталог і бачу, що оленів повно, а, наприклад, а сарни, наш козуля, фактично дуже-дуже мало. Я такий, ну що ж таке, що ж, що сарни було мало? І якщо вже полюєте на оленя, то і на сарну собі полюйте. І тут колега підказав, а тих просто сарн визначали як козу. Через то вони йдуть собі в списках коза, коза, а то насправді не коза, то дикий вид, то то сарна. І це було б зараз цікаво тих матеріалів повернутися, перевизначити і тому подібне. Ну, ось, наприклад, можна подивитися, які птахи жили в різні часи в античних колоніях, знайдено це на березі Чорного моря. І, наприклад, там це птахи, які жили чорним, це означає, що вони тут зафіксовані. Білим це решток цього птаха не, не знайдено. Так ось, цих, в... Наприклад, до трьохсот п'ятдесятого року до нашої ери траплялося багато птахів, яких по фауністичній, по зоогеографічній класифікації належать до так званої арктичні, голарктичні фауни, то такі більш такі холодолюбиві види, там всякі там гоголі, крехи, навіть канюк, в принципі, він підпадає під, під цю категорію, гуси, гагари і тому подібне. І їх знаходили досить таки багато. А види, яких більш такі, можна сказати, ну, називається фауна Старого світу, сарматська, індоафриканська, туркестанська, Грубо кажучи, це більш такі теплолюбиві види. Їх якраз до трьохсот п'ятдесятого на територію Північного Причорномор'я знаходили досить таки мало. Притому людям, в принципі, було без різниці, що їсти. Вони ловили все, що завгодно, з'їдали все, що завгодно, тих самих бакланів їли активно. Крім того, що основним способом в античному світі це, от, як ви, до речі, ловили птахів, добували птахів, якщо ви живете на Чорному морі десь так дві тисячі п'ятсот років тому назад.
Можливо, якось рибу приманювати.
Рибу теж можна з'їсти. А?
Можливо.
Лук по морю стріляти не сильно ефективно.
Пращі, можливо.
А? З праща теж так далеко не залетить, щоб пташку забити. Залиште біоетику, любов до природи. А пташенят, а вони ж не всі гніздять. Якщо вони зимують, наприклад, там.
Труїти чимось, труїти.
А, а отруту ще попробуйте зробити. Тим більше в Україні отруту ж важко зробити. Ні, ну можна, але це важко. Але є набагато простіший спосіб. Сітками, да, ставите сітки, і туди всякі вам будуть і цих, і гагари, і в цих гоголі будуть попадати, і крехи будуть попадати. Ну, понятно, що, за, до речі, тут немає якраз яструба, а цих, за канюком то прийдеться, от, взагалі, в принципі, яструбів, то вони, мабуть, з інших причин вони їх е, убивали якраз. А це все вставити сітки, а також можна робити, як робив Одіссей з пісню Гомера, гачка, можна гачки кидати, вони теж на, гач, на гачок досить таки великий, добре ловляться. Це, це, да, це дуже боляче, і не треба таке робити, але вони так, раніше так робили люди. А, да, так ось їм попадалося все підряд, і воно все з'їдали, включно з баклан, вони баклани смердючі. Е, хоч Сергій Олександрович Лопарьов заперечував це, але <laughs> я скажу, що ні, все-таки, коли е, з них е, знаходиш когось дохлого баклана, знімаєш з нього шкуру, він, він реально він, він смердючий. Е, ну, їх теж їх повно знайдено із е, надрізами, тобто їх розрізали, їли і, і тому подібне. Е, Тобто не було якоїсь вибірковості, але разом з тим якісь більш холодолюбиві види попадали, а потім десь після трьохсот п'ятдесятого року до нашої ери почали попадатися більш види теплолюбиві. Це якраз результат кліматичних змін, які можна визначити, наприклад, по зміні фауни птахів, якщо в моєму прикладі, це можна досліджувати фауну там, савців, гризунів, равликів, і тому, молюсків і, і тому подібне. Так, а зараз буде лелека. Да. Цікавих прикладів, як по дослідженню кісток можна виявити ті чи інші кліматичні зміни. Це, зокрема, наприклад, такі види індикаторні, як лелека. Лелека, він любить більше теплі, теплі часи, і в нас якраз лелека з'являється в часи так званого римського кліматичного оптимуму, це десь так приблизно трьохсот п'ятдесятий, трьохсотий рік до нашої ери, закінчиться десь так двісті п'ятдесятий. Я не мож, не можу назвати точну дату, коли воно закінчилось, тому що це був процес, не то, що так не переключалось раз, і сьогодні у нас потепління чи похолодання.
Е, да, в часи Риму е, в наших краях були лелеки, їхні кістки знайдені, потім вони пропадають. Потім вони знову з'являються в часи середньовіччя. Я їх знайшов в селищі, ну, як, тобто я їх переописав повторно, тому що їх ще було знайдено досить таки давно. В селищі Великощученка, відносно далеко звідси. Тоді це було місто Чучин. І крім того, що лелеку, от це вже знайшов на сторінках Київської псалтирі, про що опублікував в статті, там взагалі було про птахів середньовіччя, і в тій статті про птахів середньовіччя, зокрема, включив мініатюрку із Київської псалтирі, і редакція журналу Environmental Archaeology вирішила поставити її на заставку журнала. Це якраз от Київська псалтир, там по сюжету цар Давид каже, що став я подібний до птаха, який гніздиться вгорі. А в принципі, тобто, текст не зобов'язував зображати ніякого конкретного птаха. Но літописець зобразив саме лелеку, притом зобразив дуже-дуже чітко. Бачили, як середньовіччя малювалися там котиків, собачок, таких, да, вони такі <laughs> гарненькі, але не зовсім. А тут, ну, прямо от він, очевидно, він знав, як воно виглядає. А особливо класно слони намальовані на середньовіччі. Там вони просто, коли люди не, не бачили, як, як виглядають слони, тільки знають, що має бути довгий хобіт і е, бивні. І там бивні стирчать так вгору, там хоботи, і, і все, все дуже таке дивне. Да, лелеку вони точно знали. Тобто в середньовіччі лелеки були, і це підтверджує і археологія, і джерела, а також в подальшому лелеки зникають, і ось, мабуть, один з перших лелек, який з'являється в подальшому після середньовіччя були теплі часи, потім настав малий льодовиковий період, а потім малий, малий льодовиковий період почав поступово поступатися в сучасному глобальному потеплінню. Але з, е, в цей час, мабуть, лелеки з наших регіонів повністю зникли, і в вісімнадцятому столітті ось в Одеській області знайдені якісь, це досить таки мол-, це не Грицько все-таки, він був молодим. Це, це був молодий лелека, якого е, знайшли на поселищі, селищі ногайців, і ось він такий лежав собі красивий, там чекав, коли ж його нарешті відкопають. Це лелеки, це завжди цікаво, а крім того, е, лелеки є одним із індикаторів потеплінь, похолодань і тому подібне. Черепаха. От коли знаходять кістки черепах, особливо панцирі найбільш частіше знаходять, то питання, а як взагалі черепаха могла опинитися десь? Е, перші ваші варіанти. Знаходять археологи рештки черепахи. Що з нею могли робити? Ну, перше, да, їх могли з'їсти. Але є ще варіанти. А, ну, якесь ритуальне, от в Жовнин, це е, Полтавська область, недалеко від Канєва, ну, відносно далеко, затоплене водами Кременчуцького водосховища, там е, було знайдене поховання, де е, цих, на місці е, От, е, цих, поховали людину, голову відрізали, поклали поруч череп, а на місце черепа поклали черепаху. Не питайте, для чого такі, такі звичаї були. Е, Є ще варіант, до речі, теж були, наприклад, випадки відкритих поховань, коли робиться поховання, яма глибока, там метра два-три може викопатися, туди кладеться небіжчик, а яма не закопується. А через рік-півтора приходять туди люди знову, і вже тоді вже починають закопувати, робити ритуал. Тобто це по похованню було розтягнуто, наприклад, нам це здається незвично якось, ну, як це поховання взяти, ну, там, взяти біля вашого села, там лежать ями, і там заходити, там собі лежать небіжчики. Нетверезим пройдеш, впадеш, лише і будеш сидіти ніч цілу кричати. І, власне, да, і це дуже, такий обряд дуже псує життя археологам, тому що о, туди ж в ту яму нападали равлики, якісь там собі ще тваринки могли нападати. І коли е, потім в подальшому розкопують, то попробуйте зрозуміти, ці равлики, вони туди нападали, тому що вони впадали, чи це цими равликами було засіяно все. А, до речі, ось про зв'язок зоології, палеонтології, архе... зоархеології, палеонтології скажу. Є, наприклад, в Британії поховання, де лежить людина похована, а навколо неї, здається, сто п'ятдесят скам'янілих морських їжаків лежить собі. Тобто вони десь знайшли їжаків мезозойської ери, викладали собі їх. І, і тут треба консультація обов'язково вже такого палеонтолога, який займається мезозойською ерою. А так от, тому, здається, очевидно, черепаху з'їли, але це довести ще треба. І, до речі, з бакланом, чому я кажу, що баклана в Ольвії були сліди надрізів, це якраз мені рецензент. Ми написали, що бакланів їли. А рецензент каже, а доведіть, що їх їли. Е, тому що реально дуже багато речей не, не обов'язково. Наприклад, е, от кури, що, для чого потрібна курка?
Їсти яйця.
Да, але насправді курей домашнього не для того, щоб їсти, а це для того, для жертвоприношень. Першочергове призначення курки – це жертвоприношення. І, наприклад, курей знаходять в, на Близькому Сході там, дві тисячі шістсот років тому назад, а, ні, речі, десь три тисячі двісті років назад перші кури на Близькому Сході, а дві тисячі шістсот років назад тільки перші кури в, в, в кухонних похованнях. А так вони в кухонних рештках, а так вони в могильниках, в всяких жертвоприношеннях і тому подібне. Тобто шістсот років люди не їли курей, наприклад, на Близькому Сході. Або, наприклад, маємо безпосередньо е, письмове джерело, як Юлій Цезар в, цих, в спогадах про е, війну з бритами пише, що брити, наприклад, курей тримають, але не їдять. Тобто можна курку тримати просто для задоволення. А так само от все треба доводити. І через те, щоб довести, що бакланів їли, то через те переглянув їхні кістки, там в них всіх є сліди ножа, тобто, значить, їх їли. А ось черепаху довести, що їли. Власне, це кістки із Ходосівки Рославської під Києвом. Це я складав, брав Цей, синтетичну глину, робив з неї імітації собі панциря і викладав собі такий пазл. Бачите, це доволі таки захоплива робота, насправді. Вам подобається складати три де-пазли? Да, оце якраз воно. І складаєш ці три де-пазли, і тоді почнеш розуміти, що, наприклад, от в цей, цього панциря, от в нього можна йти, да, не все знайшлося, понятне діло, е, не вистач, вистач, є передня частина, є задня частина, але абсолютно відсутня центральна частина. І те ж саме другий панцир теж абсолютно є. Скоріше за все, просто якраз її розрубали. І тут вже можна доводити, що значить черепаху їли. Притом, я не знаю, сюди шмякнув сокирою по черепасі, якось так. Да. Інше, це, до речі, це колега Наталя Хамайко знайшла на, в Києві на вулиці Спаській, Спаську, знаєте вулицю? А там собі, наприклад, знайшли рештки моржа. При тому, що передні частини моржа, саме черепа, да, як ви думаєте, як моржі з'явилися в нас?
Колекції хтось привіз.
А? А, ну, не, да, але не, не самих моржів. Знаход... В торговля моржовими бивнями. А? Да, експорт торговий в шлях із варяг в греки і моржові бивні. І чому якраз передня частина е, черепа? Тому що ними зручно таскати ці бивні, відразу так відрубали і собі ці бивні, ну, носити собі. І, і так далі. До речі, провели їхній ізотопний аналіз і дослідили, що це взагалі е, моржі із Гренландії. Тобто їх тащили із Гренландії, там був дуже вигідний їм, е, місцевому населенню привозили, е, вікінги привозили залізо. Притом, знаєте, коли складається враження, що там привезли залізо, там якийсь там меч, там собі там якийсь там наконечник. Ні, вони, вікінги, вони були ще ті, вони е, старі цвяхи, оце ободки від діжок, які там, щоб вже зіржавіли, щоб, щоб не викинути. Оце весь цей мотлах вони збирали, збирали, привозили е, в Гренландію, в, Грен... в місцеве населення вимінювали на бивні моржів і привозили вже в Візантію, і продавали ці бивні моржів там по за шалені гроші. Тому що да, їли люди, люди індиків. Ну теж десь, ну індик, що пішли в сільпо, купили там стегно індика, це можна всій кімнатою їсти тиждень собі. Ну, насправді там <laughs> менше, але якщо студент, студентське життя, то можна тиждень їсти того. Е, да, так ось, власне, стегнова кістка індика сучасна із супермаркета. Ось це індик двадцятого століття, який лежить у нас в колекції собі, там собі безпородний, звичайнісінький собі індик. І бачите, стегнова кістка в нього значно лише менше. А ось, наприклад, індики, які були в Україні сімнадцяте-вісімнадцяте століття. І вони значно-значно менше. Тобто, коли читаєте якісь джерела, що там хтось там комусь подавав індиків, а індики, до речі, часто згадуються в описі в літературі дев'ятнадцятого століття, та навіть вісімнадцятого, та, що, та, що є, то, е, всіх, то знаєте, що індики були значно-значно менше, ніж е, сьогодні. Е, хтось з вас їв козяче м'ясо? Тобто, бачите, дуже мало хто їв козяче м'ясо. А, тому що воно вважається смердючим, собі несмачним, жорстким. А кози – це насправді основа о, цих таких бідних регіонів, там, власне, де не живуть свині, корови, і при тому, що там дуже такі несприятливі умови для тварин, кози виживають, тому що кози мають, як зафіксовано, декілька прекрасних мутацій. Наприклад, вони, зараз не скажу, скільки тисяч років тому назад, але дослідили, в них отримали одну мутацію, яка дозволяє їм е, перед, перетравлювати різноманітну їжу, тобто включно там вони можуть там папір їсти, футболки їсти, всякий одяг їсти. А, ні, береш, ось це, це, це муцина, це, це дозволяє перетравитися. А це мутація, яка дозволяє їм дуже підсилювати імунітет. І цю мутацію кози були домашні тут, вони одну, одну підхопили мутацію на Балканах, а іншу підхопили на Південному Кавказі, а нинішні кози це являються нащадками цих тварин, тобто звідси і звідси ці особи з мутацією були підхоплені, і нинішні кози їх успадкували, тому що дуже корисне, дуже корисне набуття. А тут щось з яйцем подають в столові, варені яйця і так далі. Да, тобто уявіть, що з вашого раціону пропадають яйця. Ну зараз хоча б літо, можна сказати, сезон ще в домашніх птахів сезон розмноження подовжений, то можна собі. А раніше ж то кури несли, як і всі порядні птахи, яйця, то дуже короткий проміжок часу. Дослідили, що виявляється, для того, щоб курка несла яйце впродовж ну, майже цілого року, треба, щоб в неї змінився ген, який відповідає тиреотропний гормон, який регулює річний цикл. Щоб ця мутація цього гену відбувається, тоді курка починає нестися дуже-дуже довго. Мутація ця, в принципі, відома, описана, а зараз на кістках описали, коли вона з'явилася. І що цікаво, так виявилося, що вони масово ці кури пішли з такими мутованими, це десяте століття з аббат в Західній Європі, от десяте століття нашої ери. Тобто кури вже пару тисяч років, як в нашому регіоні є в Європі, всі їх їдять, а тут починають раптом, ну їх їдять саме як на м'ясо. Не на яйця їх їли, але це було так, це був сезонний продукт. А ось із дев'ятого-десятого століття Західної Європи кури починають нестися вже цілий рік. І питання, що ж, що ж люди почали раптом звертати увагу на курей, які несуться. Скоріше за все, це пов'язано із аббатством Клюні, в якому було проведено реформу релігійну, і там було пожорщено правила постові, але при цьому це, це Західна церква, те, що нинішні католики, у них яйця можна їсти в піст. Було пожорщено з приводу поїдання м'яса, але навпаки було полегшено поїдання яєць. Ну і хто, навіть пам'ятаю, колись в Канів приїжджали деякі студенти, які були веганами, але вони такими веганами, я не знаю, як це називається, вегани, які їсть яйця. Так,
Ово, о, там есть ово вегетарианство, ово лакто.
да, от, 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 от такі були в Каневі, не знаю, зараз, зараз є. Так вони теж, да, вони час від часу яйця під'їдали, бо без, без яєць тяжко. Без м'яса ще можна, без яєць тяжко.
То давайте оці породи
Угу. Так.
А не підкажете, це не кварц випадково?
відсікаємо.
Дуже схоже.
Да, це, це якраз кварц.
Угу.
Відсікаємо якісь породи.
Да.
Відбраковуємо геологію.
Власне, тут палеонтологічно це рештки белемнітів мезозойської ери.
І оце повертаємося до
Знову таки рештки белемнітів.
І оце, да,
Да, це, це зуб ската, але скат може бути тут як і мезозойської ери, так і палеогенового періоду. Так що тут і, і, так, і такі, і такі скати траплялися. Треба визначати, який це саме скат, а найближчі фахівці зараз далеко, по, саме по скатах. Так, це якраз е, рештки скам'янілої породи. Я таких знаходив голово, е, червоних молюсків таких, воно, в принципі, досить таки недавні е, утворилося, але тут я саме знаходиться по, в алювіальних відкладах, тому точно сказати не можу, який вік алювій, то що воно. Так, і да, і ось рештки водорості, які тут теж час від часу знаходяться, але теж їх вік не можу сказати, треба шукати по ярах, де воно що, що було. Ну, тут кременя багато, ось кремінь у вас. Е, да, да.
Кремінь красивий.
Тут якийсь кремінь був тільки що, а ось кремінь із відбитком морського гребінця, тому що у нас під час каміння дуже маленький такий морський гребінець. Ось таке.
Це ж теж кремінь, так?
Да, це теж кремінь.
Тобто виходить з того, що студенти понаходили, третина палеонтологічні речі, так?
Да. Ну, може, може менше. Ну, десь буде, буде так.
І манікюр прикольний.
Дякую.
Ну, це, якщо я вам покажу там якийсь там ріг і скажу, там корова. Ну, це, це ростр белемніта.
А розкажіть детальніше, будь ласка, для нефахівців.
Ось. Ростр белемніта – це внутрішня мушля белемніта, такого головного молюска. Вона складається із речовини, яка називається арагоніт. І добре зберігається в викопаному стані. До речі, навіщо ці мушлі їм були потрібні, точно не встановлено, декілька версій, але жодна з них не є остаточно доведеною. Ось такі от. Сучасних кальмарів вже, правда, такого немає. Є в сучасних кальмарів такі тоненькі пластинки, називаються гладіуси. Но вони це все-таки не такі, вони значно тонкіші, не такі, як, як ростри.
Але ж їх використовують зараз, продають там з якоюсь метою псевдомедичною.
Релігійні. Ну, белемніти продають, ніби, типу, як стріли Перуна на Оликсі бачив їх, громові стріли і тому подібне. Насправді, в народі казали, що це може бути чортові пальці, але також в народі казали, що це могли бути блискавка потрапила в пісок і залишила після себе такий слід, що доволі таки раціональне поя... неправильне, але раціональне пояснення. Так що не обов'язково, що всі вірили в минулому про те, що це були чортові пальці чи стріли Перуна. А нинішні <laughs> зараз люди вірять, дехто, що це стріли Перуна.
А ось.